Усім привіт, друзі! На AliExpress замовив ось такий термометр цифровий, приблизно за долар і тридцять центів. Це чудовий варіант, щоб поставити у себе десь в кімнаті. Я його планую встановити в ось такий мультибокс. Він якраз повинен сюди чудово поміститися. Я буду робити і все показувати вам. Беру маркер і починаю помічати. Є, помітили. Тепер беру ніж і вирізаю. Так, вирізав. Тепер вставляємо термометр. Бачимо, що я трошки переборщив. Але нічого страшного, я все одно залью все це термоклеєм. Беремо термопістолет і починаємо клеїти. Наклеїли. Тепер чекаємо, поки клей висохне.
A few moments later.
Якось так у нас з вами вийшло. Так, що ми робимо далі? Беремо бокс і ось тут робимо отвір. Зробили. Так, спочатку давайте розкрутимо це все. Тепер в цей отвір продіваємо датчик і фіксуємо його ось таким чином.
Беремо ось такі роз'єми живлення, гніздо п'ять і п'ять міліметрів на два і один міліметри. Ось так вони виглядають. І тепер беремо ось цей роз'єм мама, і наша задача його встановити ось тут, на цій стороні бокса. Ось таким чином. Так, вирізали. Тепер міряємо. Ну, приблизно так. Тепер ми повинні підключити наші провода. Зараз я вийму штекер. Дивіться, на роз'ємі ви можете побачити плюс і мінус. Ми повинні підключити чорний провід на мінус, а червоний провід на плюс. Підключаємо. Так, підключили. Червоний провід на плюс, чорний провід на мінус. Вставляємо штекер в отвір, що ми прорізали. Ось таким чином. Беремо термопістолет і заливаємо клеєм. Є. Чекаємо, поки це все висохне. Тепер ми складаємо наші провода ось таким чином і звертаємо ось такий комочок. Тепер беремо фіксуючу проволоку і фіксуємо ось таким чином. Тепер це все складаємо.
І закриваємо кришечку. Так, закрили. Так, нарешті кришку ми закрили. Тепер беремо штекер папа, беремо непотрібний ю ес бі кабель, відрізаємо його, зачищаємо його і підключаємо його. Підключаємо цей штекер так же, як і той, що ми підключали до цього. Червоний провід підключаємо на плюс, чорний провід на мінус. Є, підключили. Підключаємо штекер папа в гніздо мама. Є. Ставимо і підключаємо блок живлення в розетку. І як ви бачите, все чудово працює. Дякую, що подивились моє відео. Ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всього найкращого вам!